Вітаю! Сьогодні ми заглибимось у тему міжнародної дружби, але, знаєте, на рівні міст. Йдеться про так звані міста-партнери або побратимство.
Так, це коли міста з різних країн офіційно домовляються співпрацювати. Ну, для культурного обміну, обміну досвідом, та й просто для людських контактів.
І ми сьогодні маємо, скажімо так, кейс одного польського міста Беруні. Є матеріали, що описують його міжнародні зв'язки.
Саме так, і наша мета подивитися, як це працює не на папері, а в житті. Що ці угоди, власне, дають місту і його мешканцям, бо це ж не просто формальності.
Це точно, і Берунь тут досить активний, як виявляється. Згадується аж чотири партнери. Гундельфінген у Німеччині – це ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого.
М, давній зв'язок.
Потім Моравський Берун у Чехії з дев'яносто восьмого, Острог в Україні і найновіші Мен-сюр-Луар у Франції. От цікаво, як таке, ну, відносно невелике місто це все підтримує?
Схоже, секрет у послідовності і в різноманітності підходів. От візьмемо Гундельфінген. Партнерство триває вже, уявляєте, понад чверть століття.
Ого!
Це солідний термін. Матеріали кажуть про регулярні візити делегацій, але що, як на мене, найцікавіше, це фокус на молоді, постійні молодіжні обміни.
Тобто не разові акції.
Ні-ні. І навіть більше є літні спортивно-інтеграційні табори для дошкільнят. Малюки з обох міст їздять один до одного в гості.
Треба ж. Це вони буквально з пелюшок цю дружбу виховують. Дуже далекоглядно. А з чешським Моравським Беруном, там же майже одночасно все почалося в дев'яносто восьмому.
Дуже схоже. Теж акцент на молоді, але, можливо, трохи інакше. Тут багато уваги саме шкільним зв'язкам, обміни учнів початкових класів, спільні спортивні турніри між школами, культурні якісь заходи, шкільні фестивалі.
Ага.
Тобто інтеграція йде через освітні заклади, через місцеві традиції.
Зрозуміло. Отже, два таких старих партнери і фокус на дітях, молоді, культурі. Але от зв'язок з українським Острогом, я так розумію, останнім часом став чимось зовсім іншим.
Безперечно, повномасштабне вторгнення Росії, воно, звісно, все змінило. Джерела прямо підкреслюють хвилю солідарності від мешканців Беруня. Партнерство, яке раніше, можливо, було більше про культуру, освіту, стало інструментом допомоги.
Угу. Саме так.
Стало каналом для життєво необхідної підтримки. В матеріалах є конкретика.
Так. Кажуть, що у дві тисячі двадцять другому році громада Беруня організувала і відправила кільканадцять великих транспортів з гуманітаркою.
Кільканадцять. Це серйозно.
І не лише для Острога, а й на Київщину. Це показує, як формальне партнерство може, ну, спрацювати в кризу, мобілізувати людей.
Точно. Очевидно, що попередня співпраця збудувала довіру. Без неї так швидко не зреагували б.
Це справді сильний приклад. А що там з найновішим партнером, французьким Мен-сюр-Луар?
Це ж зовсім свіжа історія, так?
Наймолодше партнерство – так. І тут, схоже, поки що все на етапі знайомства, встановлення контактів через спільні заходи.
Наприклад.
От описується візит вісімнадцяти мешканців з Франції у липні, мабуть, минулого року, дві тисячі двадцять четвертого. А, ні, тут вказано дві тисячі двадцять п'ятий, цікаво, може помилка або майбутнє.
Можливо, планується. Або помилка в джерелі. Але що робили?
Організували спільний пікнік, і це цікаво, на бульдромі, грали в петанк. Знаєте цю французьку гру з кулями?
Ага.
Причому команди були змішані, польсько-французькі, щоб одразу знайомились.
Класна ідея. Неформально, весело, змішані команди – це завжди добре. Що ще було?
Ну, була і офіційна частина, урочиста вечеря, там виступав їхній місцевий гурт «Бірунь Блуз Бенд». Тобто і неформальне спілкування, і трохи місцевої культури показали. Класика для початку дружби.
Цікаво, як вони це все підтримують. Я бачив, що у них навіть є спеціальне місце в місті – сквер міст партнерів.
Так, є такий, на вулиці Ремізова. І це не просто назва на карті. Матеріали описують його як такий зелений куточок з лавками, інформаційними таблицями про кожного партнера.
Щось ще там є?
Там навіть є соляна градирня, така міні-споруда для дихання солоним повітрям. Це в Польщі популярно для здоров'я. І освітні стежки якісь. Тобто місце, де можна буквально відчути це партнерство.
І мурал. Там же ще мурал є.
Точно. І він дуже символічний. Його створив художник Міхал Банерт до двадцятип'ятиріччя партнерства з Моравським Біруном.
Агент Моравського Беруна. Вони там разом, як символ дружби, що вже чверть століття триває. Дуже мило. Виходить, у Беруня цілий набір інструментів. І дитячі обміни, і спорт, і гуманітарка, і спільні пікніки, і навіть символічні місця. Отже, що це все означає, якщо підсумувати?
Ну, судячи з усього, партнерство міст, принаймні в їхньому виконанні, це дуже жива штука. Воно гнучке, адаптується до обставин, як з острогом.
Угу.
І водночас воно підтримує давні традиції, як з німцями та чехами, охоплює різні сфери – культуру, освіту, спорт, допомогу. І залучає, що важливо, різних людей – дітей, молодь, дорослих.
Тобто ключовий висновок з цих матеріалів – це не просто формальність для галочки, а реальні зв'язки між людьми, які і громаду збагачують, і розуміння покращують, і навіть можуть стати опорою.
Абсолютно. Це така собі народна дипломатія, яка будує мости знизу вгору, дуже цінно. І наостанок, як завжди, питання для роздумів. Воно випливає з усього, що ми обговорили. Наскільки важливу роль можуть відігравати ось такі, на перший погляд, локальні міжнародні зв'язки, як у Беруння, у формуванні, скажімо так, загального клімату між країнами. Особливо в часи, коли велика політика, м'яко кажучи, напружена. Дякуємо, що слухали нас сьогодні.